Залишався місяць до початку конкурсу "Учитель року". Я спокійно гортаю методичну літературу, перечитую підручники з біології. Часу на підготовку залишається менше. Треба перечитати більше книг і фахових журналів. А раптом буде робота з мікроскопом. Треба згадати, як він працює. Часу майже нема. Може, інтернет щось підкаже. А як виглядає скелет людини? А серце? А де плакати й муляжі? Настав хвилюючий день. Проводжали мене всією школою.
Бажаємо успіхів! Повертайтеся з перемогою!